Привіт! Мене звуть Kateryna Yasko, я психологиня, фасилітаторка, громадська діячка, мама трьох дітей і одна з тих, чиє життя кардинально змінилося в лютому 2022 року. Протягом 16 місяців від початку повномасштабного вторгнення я провела за кордоном і проживала ті ж самі відчуття, що й мільйони українців, які вимушено залишили Україну через війну. Це почуття зневіри, втрати себе, дому, зв'язку з рідними, своїм корінням, страх за майбутнє, нерозуміння, як жити життя далі, як облаштовуватись в новій країні, де все таке чуже й незрозуміле. В 2023 році ми прийняли рішення повернутись в Київ. І тут я відкрила для себе, що крім викликів воєнного часу, в Україні відбуваються унікальні речі, пов'язані з розвитком людини і суспільства. Сьогоднішня Україна – це фронтир, з якого можна найкраще побачити глобальні виклики людства і найсильніші загрози. Тут надпотужне громадянське суспільство і передній край думки. І якщо ми зможемо зберегти єдність, то Україна і українці можуть стати джерелом кращих рішень не тільки для себе, але для всього західного демократичного світу. Нам є чим поділитись, і ми мусимо робити це разом. З моєю колегою Наталею Орловою, невеличкою командою, ми задумали проект, націлений на єднання українців з різним досвідом. Тих, хто проживає війну в Україні, і тих, хто опинився за кордоном. На згуртування, мережування і перезапилення самозарадних людей, які сміливо дивляться у вічі проблемам, що нам підкинуло життя. Проект, який допомагатиме підтримувати зв'язок з Україною і бути амбасадорами українського громадянського суспільства. Також в рамках якого можна обмінюватися найкращими практиками збереження українства в Україні і за кордоном. Так народилась Амбасада українських сенсів – тримісячна програма з провідними мислителями і діячами України, яка допомагатиме українцям в усьому світі осмислити сьогоднішні виклики, віднайти внутрішні опори і ресурси для руху вперед і стати частиною глобальної спільноти українців, розділених різним досвідом, але поєднаних спільними сенсами, прагненнями і відповідальністю за майбутнє. Програма відбувається online і передбачає 15 зустрічей з провідними мислителями, психологами та громадськими діячами, ресурсні зустрічі та вечори біля багаття для обміну досвідом та власними історіями, створення глобальної спільноти українців з понад 20 країн світу, кураторські матеріали, які включають освітні ресурси і добірки для саморозвитку, та презентації українських проєктів за кордоном, що включає в себе обмін думками, нові можливості співпраці та відтворення успішних практик в інших країнах. Ми запрошуємо вас в цей простір зцілення і розвитку і обіцяємо, що буде корисно, цікаво і тепло.